Вітаю, друзі! четверте вересня. Вчора на полях ШОС в Китаї Володимир Путін, президент Російської Федерації, зробив ряд заяв, які є дуже і дуже знаковими в нашому українському контексті, які не потрібно не висміювати, не стібати з них, а детально розбирати, аналізувати, робити висновки і проектувати, що дійсно може і як буде робити Росія у війні з Україною. Отже, давайте почнемо з самої гучної заяви Путіна. Він сказав, що Володимир Зеленський, якщо хоче особистої зустрічі, а Зеленський бігав з цією зустрічю по всьому світу, він, не дивлячись на нелегітимність, і тут Володимир Путін прочитав лекцію. Лекцію про е, конституційний устрій в Україні і про те, що українська конституція не передбачає продовження повноважень президента. Вони мають бути припинені і відбудеться трансфер влади в парламент. Наші деякі недолугі юристи, які брали по п'ятдесят доларів за зачотку студентів, типа Феді Веніславського, вони посилаються на закон про воєнний стан. Але закон про воєнний стан не може суперечити Конституції. Інша справа, що ці недоюристи загнали Конституційний суд, Бог зна куди, але то вже історія якби друга. Не то, що Путін сказав щось нове про нелегітимність Зеленського, про можливий вакуум влади і його наслідки для України в війні, я та колега Валерій Карпунцов говорили два роки тому. Притом не просто говорили, а пропонували шляхи, як його уникнути. Але ж величезні юристи, великі доки права, професори Веніславський, Стефанчук і інші, вони кажуть, ні, та це, це російське ІПСО, а ми отут. Ну, а зараз бачимо наслідки. Але далі.
Не дивлячись на це, Путін каже, нехай Зеленський приїде в Москву і будуть перемовини. Тобто Зеленський бігав своїм язиком, кричав по цілому світу, що тільки його пряма зустріч з Путіним зупинить війну. Все. Путін каже, ну так приїжджай. І тут обісралися. Ну, в прямому розумінні цього слова. Пауза, мовчання, а потім виставляють, і це коментує Мітя Литвин, этот, ну, цей улюблений попкограй і міньйон Зеленського, да, той, що за спічрайтер, типу його і так далі. Вилазить і цього бути не може, це там то, це там то, ну це, ну я вибачаюсь, ну якогось випустити. Пізніше зрозуміли помилку, що Діма Литвин, ну це фуфло. Фуфло, яке служило Януковичу, фуфло, яке обсирало українських військових, ну, фуфло, яке не сприймається ніким. Не в світі тим паче, та й в Україні його ніхто не е, сприймає. А багато хто прямо каже, що його місце не в офісі президента, а в петушиному кутку десь там <clears throat> в місцях певних. Е, ну, але от він покукарікав, там поквакав щось, його ніхто не звернув уваги. Тоді довелося випускати Сибігу. Сибігу випустили, Сибіга сказав, це неприйнятно. Ми тут домовлялись, Швейцарія, Австрія, там, е, Туреччина, країни Персидського заливу. Друзі, ну все правильно, обговорювались нейтральні країни. Але коли Зеленський бігав по світу і будь-що вимагав зустрічі з Путіним, він же не казав де. От його Путін і піймав за язика. І тепер Зеленський перед вибором. Якщо ти хочеш миру, то ти маєш їхати в Москву. Ну, звичайно, зараз прибіжать сюди і скажуть, як президент воюючої України поїде, його там арештують. Та ніхто його не арештує. По-перше, Зеленський в Москві як вдома. У нього десь ще й громадянство їхнє приховане є. Бо фірми вони з Шефіром, в якого точно є громадянство, реєстрували разом як два громадянина Р Ф.
Він там дуже довго працював. Він там багато років був улюбленим актором. Е- Свати викликали захоплення в російської публіки, серіал дев'яносто п'ятого кварталу. Тому Москва для Зеленського понятна. Плюс до того будуть міжнародні гарантії, ніхто його не затримає, не арештує, нічого з ним не буде. Е, інше питання. Наскільки він готовий заради миру туди їхати? Мене питають, а от ти б поїхав би? Е, я відповідаю так. Зараз Україна в критичному стані, над прірвою фактично висить, під загрозою держ... втрати державності, під загрозою втрати життя цілої нації. І мир нам потрібний для збереження держави, для збереження життів українців. І я поїхав би. І будь-хто поїхав би з тих, хто є державником. Не туфлі цілувати Путіна, не е, країну продавати, не в очі там дивитися, як казали, а чітко. І я поїхав би не сам. Я б спочатку поїхав до Трампа, е, попросив його бути посередником, обмалював би контури і просив би про зустріч втрьох. Летів би з Трампом до Москви. Якщо навіть це б не вийшло, просив би, щоб супроводжував Уіткофф. Але я чітко усвідомлюю, нам мир потрібен. У нас Куп'янськ під загрозою втрати, покровськ і обвал фронту. А воно попкаграїв своїх посилає реагувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.